Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це, дорогі депутати, програма про український парламент.
І цього разу у випуску ви дізнаєтесь про таке.
Чи пройшов тест на гречку двісті п'ятий округ, день виборів у Чернігові? Безмандатний депутат і довибори, досвід США, Великобританії та Сингапуру у рубриці «А як у них?». День помічника, що входить до обов'язків правої руки депутата.
Сьогодні я <laughs> роблю чай, завтра він мені.
Як народні обранці розуміють термін «погоджувальна рада»?
Зараз немає часу. Ну, коротенько, може там основна функція яка. Доброго ранку.
Броньована техніка, яка їздить центром Чернігова, це е, звична картина сьогоднішнього дня, дня голосування в двісті п'ятому окрузі, в якому, якщо чесно, виборче законодавство працює точно не на всі сто відсотків. Ось дивіться, я зараз знаходжуся на проспекті Миру, це центральна вулиця. Е, День голосування, заборонена виборча агітація, тим не менше, бачите, всюди є білборди е, депутатів. Ось, наприклад, цей білборд виконаний в стилістиці, е, стилістиці штабу Березенка, Сергія Березенка. А ось такий самий подібний є там, біля перехрестя. А з цього боку Юрій Тарасовець, час єднатися, партія Віталія Кличка. Тепер давайте перемістимося на інший бік. Тут нас зустрічають білборди укропу. Щоправда, не партії, а начебто благодійної організації, яка має абсолютно ідентичний логотип. Вони є також і з цього боку вулиці. Але, якщо чесно, на такі дрібниці, схоже, сьогодні навіть ніхто не звертає увагу. Ну і зараз ми знаходимося біля виборчого штабу третього кандидата, який, власне, позиціонує себе як така третя сила. А це Ігор Андрійченко, який несподівано, а може і сподівано, насправді останнім часом вирвався як третій та серед претендентів, я маю на увазі за результатами опитувань соціологічних соціології. Ну, але, але це кандидат, якого насправді <laughs> якому дуже мало давало, якого невеликі ресурси. Я чув, що ви витратили скільки?
Зараз у мене кампанія десь орієнтовно вісімдесят тисяч гривень.
вісімдесят тисяч гривень. Це не до порівняння з тим, що витрачали, звичайно, Корбан і Березенко.
Та, да. Да, будь ласка, заходьте, да, у нас тут робоча атмосфера.
У штабі атмосфера.
Дуже-дуже, кстати, скромно, я сказав би, але так нам, от, у нас наш штаб.
Так, добрий день всім.
Друзі, працюємо, активно працюємо.
Можете подивитись, ми тут фіксуємо порушення.
Клас, показуйте. О.
Да.
Це...
Все, що в нас є.
Що тут найяскравіше, покажіть мені зразу.
Ну, найяскравіше це люди з жовтими браслетами, які є преса, та а, точки зору, і вони дуже швидко міняють свої посвідчення журналістські.
Люди з жовтими браслетами, з жовтими браслетами. Ну, залишається вже чотири години без малого на голосування в Чернігові. Ми на одній з типових, очевидно, дільниць сімсот сімдесят дев'ятсот дев'яносто і номер знаходиться. Ось, бачите, тут є ось такий, я би сказав, фоліант з виборчих програм. Тут, напевно, не одну годину треба для того, щоб просто прочитати, ознайомитися з усіма кандидатами. Нагадаю, їх близько сотні. А, ну, ось досить мляво відбувається голосування. Саме на цій дільниці, як ми дізналися, станом на чотирнадцяту годину приблизно двадцять відсотків проголосували. Якщо зберігається тенденція, буде менше п'ятдесят відсотків до кінця дня. Так, тут десь мав бути голова Д В К, яка обіцяла нам сказати пару слів. А, ось наша голова Д В К. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Як відбувається голосування станом ось на цю годину, на шістнадцяту майже, чи є якісь значні порушення, як взагалі прогнози?
Е, поруш- Порушень немає у нас. А, Проголосували на цей час двадцять сім відсотків. Ну, все тихо, <laughs> поки все з- добре у нас на нашому, на нашій дільниці.
Ну, от ви можете звернути увагу, які довжелезні бюлетені, відповідно, дуже дрібним шрифтом набрані прізвища і е, суб'єкт висування кандидатів в депутати. На це скаржаться, зокрема, літні люди, що погано видно, тим паче, що не, не освітлені е, кабінки для голосування. Чули ми багато повідомлень, що на дільницях є молоді люди з жовтими браслетами характерними. Тут теж вони є, ми підійдемо, познайомимося. Добрий день.
Добрий день.
А ви хто?
Спостерігач.
А від кого?
Ну, це не можу сказати вам.
Тому що не знаєте, чи це секрет?
Та не знаю.
Яка різниця?
А що означають чи жовті браслети? Про них стільки розмов.
Наділи браслети, що, аксесуар.
Ну і одна з серйозних перших порушень, здається, зафіксованих. Просто зараз відбуваються слідчі дії, затримано людину.
Є заява в міліцію, її треба завершити. Завершити, звичайно.
Це, я так розумію, двоє адвокатів і представник опори.
Тому що ви пробуєте зупинити перевірку факта порушення закону.
Що саме зупинити?
Він спійманий на місці злочину. Є свідки.
Хто вам сказав, що він спійманий?
Я як спостерігач.
Де протокол затримання його?
Зараз приїде слідча група, буде протокол затримання.
Тут п'ять міліціонерів. Де протокол затримання?
Задержали парня. Я не могу понять пока причину, за что его задержали.
З вашої команди людина?
Ну, просто парень, он представитель здесь на Д В К, я даже не знаю, с чьей он команды.
Кажуть, в нього були посвідчення, зокрема комітету виборців, але вони фальшиві.
Я не знаю, я ж, пусть милиция сейчас ответит на это. Я только подошел.
Комітет виборців України.
Я только что подошел просто сюда.
Зрозуміло. Як, як взагалі кампанія проходить?
Ровно три минуты.
Виборчий день голосування?
Более не менее спокойно.
Виборчі дільниці вже закрилися для підрахунку голосів, а ми вже знаємо результати екзит-полу, які проводила столична компанія «Соціси». Згідно з ними перемагає Сергій Березенко, тридцять один відсоток він набрав, і це проти сімнадцяти лише в Геннадія Корбана. Щоправда, в штабі останнього не погоджуються з цими результатами, вважають, що переміг все-таки Корбан. Тому, не знаю, можливо, цей спокійний вечірній Чернігів – це лише затишшя перед бурею. Ми скоро це дізнаємося. Попереду ще важка ніч підрахунку голосів. Ну і тим часом знаємо, що дуже низька явка, лише третина чернігівців прийшли голосувати. Зараз спробуємо запитати в них самих, чому так сталося. Добрий день, а ви сьогодні брали участь у виборах?
Брали.
Да.
А, ви ж сказали, що ні.
Но она да, я нет.
Я брала.
А чого не брали?
М, Потому что не, не было возможности, только приехала сегодня.
Добрий день, Hromadske. А ви сьогодні брали участь у виборах?
Так, звичайно, брав. <laughs> Я дівчата, хлопці, хлопці.
Дуже, дуже мало людей прийшло голосувати, не знаєте?
Що ви хочете? Це правда, я чув по радіо, що десь тридцять два відсотки. Це до, до шістнадцятої години, здається, так.
А чого так мало голосувало, не знаєте?
Ну, народ звірі, звірився вже у всій політиці, я так розумію, і всі не, розуміють, що з цього толку не буде. Але я голосував за кандидата <laughs> того, що потрібно.
Окей.
Я так розумію. Я думаю, що він наладить порядок і все допоможе місту Чернігов.
Добре, дякую.
Щасливі, здорові, кохані будьте всі.
Добрий день, скажіть, а ви голосували сьогодні?
Ні.
А чому?
Я з іншого.
Ви з іншого...
Да, округу.
Всі?
Да, всі.
Згідно соціологічних досліджень, мій відрив від опонента майже вдвічі. Сьогодні на сьогодні майже вдвічі. Це означає, що вибір зроблено. Ну що коментувати? Тут немає чого коментувати. Люди зробили свій вибір.
Действительно, сейчас идет война социологов, но параллельно наш штаб вел, э, э, вел подсчеты, и реальный разрыв в мою пользу, отрыв в мою пользу порядка пяти-пяти с половиной процентов. Будем смотреть, как будет происходить подсчет, как будут складываться протоколы. Если не будет нарушений, значит, результат оспариваться не будет. Если нарушения будут, то результат будет оспорен.
Виборчий день у Чернігові перейшов у виборчу ніч. В окружній виборчій комісії починають вже приймати перші протоколи з дільниць. Бачите, що посилені заходи безпеки тут. Ну і сподіваємося, що минеться все-таки ця ніч спокійно і вже на ранок будемо мати перші результати цих виборів.
У Сполучених Штатах Америки проміжні довибори відбуваються, коли місце сенатора чи конгресмена вакантне із різних причин. У вересні цього року на виборців у Іллінойсі чекають спеціальні вибори конгресмена, адже колишній парламентар відмовився від мандату через етичні питання. Конгресмен Алан Шок став антигероєм журналістських розслідувань, де його звинуватили у нецільовій розтраті ста тисяч бюджетних доларів, зокрема на ремонт робочого офісу та подорожі. Лише за минулий рік у Палаті представників добрали п'ятьох конгресменів на заміну тим, щодо яких ведеться розслідування. Політиків звинувачують у кокаїновій залежності та суміщенні несумісних посад. У Британії місце у парламенті може стати вакантним внаслідок банкрутства члена парламенту, психічного нездоров'я, злочинних дій та смерті народного обранця. У такому випадку проводяться проміжні вибори by-election. Доки не обрано нового члена парламенту, округом опікується представник сусіднього. Завдяки довиборам до британського парламенту мають змогу втрапити представники непарламентських партій. Зокрема, у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року на проміжних виборах переміг представник партії незалежності Сполученого Королівства U K Independence Party, яка, зокрема, лобіює вихід Великобританії із Євросоюзу. Так, Дуглас Касрелвейль став першим парламентарем у історії партії. І нещодавно у Гані через прогули член парламенту позбувся не лише заробітної плати, але й мандату. У Сингапурі проміжні вибори відбуваються вкрай рідко. У січні дві тисячі тринадцятого року мандат склав спікер Міхаел Палмер через секс-скандал. Це були сімнадцяті проміжні вибори за усю історію сингапурського парламентаризму. Що входить до обов'язків помічника народного депутата, і з чого складається його день, і зрештою, куди йому є доступ? Про все це ми поговоримо із помічницею у трьох скликаннях. Треба сказати, що наша героїня допомагала Андрію Шевченку і нині є помічником Сергія Лещенка. Добрий день.
Привіт.
Привіт. Можна?
Привіт, звичайно.
Ви вже на роботі з такого рання, з самого.
Ну да. Ну, ще не вже не рано, вже десята година майже.
А з якої години починаєте?
Ну, з дев'ятої.
З дев'ятої, так, зазвичай. А які першочергові справи, тобто які там саме?
Так. Спочатку перевіряю пошту. Це скринька народного депутата.
Угу.
Тут вхідні листи я вже перевірила сьогоднішні всі.
Скільки листів приходить, як правило, з якими зверненнями, мабуть?
Люди скаржаться на порушення певних їх прав під час розгляду в суді. Просять вплинути на суд, на суд, на рішення суду, хоча народний депутат не має права на це впливати.
Як у вас організований кабінет, я так розумію, що ви його ділите з народним депутатом, так?
Ну, можеш подивитись. Так.
Тобто, що тут від вас, що від депутата?
<laughs> Ну, це робоче місце депутата.
Це робоче місце.
Е, прекрасно організовано, та.
Творч... Творчий безлад, творчий порядок.
Ага. Забороняє прибрати, я так розумію, та? Чи, чи це так як...
Головне, що він знає, де що лежить, що все лежить на своєму місці.
Ага.
<laughs> Тому це моє робоче місце. Це звернення, які готуються на підпис, звернення громадян і порядок денний на засідання комітету, який сьогодні має відбутися.
Угу. А ще розкажете, в чому, в принципі, заключається робота помічника?
Перший напрямок це стосується законотворчої роботи, пишемо законопроекти, але так, разом, звичайно.
Разом, так? Угу.
А, насправді пишемо багато депутатських звернень і запитів. Запитів менше, тому що вони зачитуються з трибуни Верховної Ради раз на два тижні виходить, а, і кожного тижня можна подавати не більше двох запитів від одного народного депутата. Тому ми не можемо там багато писати саме запитів. Ми пишемо здебільшого депутатські звернення. На сьогоднішній день їх вже майже сімсот.
Чи там от входить в ваші там обов'язки, я не знаю, там варити каву, там чай, от щось, якісь такі історії, та офісної працівника, скажімо так.
Знаєте, у нас немає таких відмежувань, що я там помічниця, я маю постійно варити, прибирати.
Угу.
Ну, сьогодні я <laughs> роблю чай, завтра він мені.
Угу. Марина, розкажи ще, яка зарплата у помічника?
Що, перепрошую?
Яка зарплата у помічника?
Ну, можна почати з того, що є фонд заробітної плати, який а, помічників народних депутатів. Цей фонд складає дванадцять тисяч двісті вісімнадцять гривень.
Угу.
Якщо пропрацює один помічник, то він може отримувати повністю цей фонд.
Два рази більше, да, ніж у депутата.
Да. Але це, наприклад, цього місяця. Що буде а, через, а, через місяць чи наступний, через декілька днів, невідомо, тому що насправді дуже часто вносяться зміни в законодавство і розпорядження, якими можуть зменшити фонд заробітної плати.
Куди є доступ у помічника? І які, в принципі, документи, ну, тобто, я так розумію, у вас є посвідчення помічника, та, і є е, посвідчення спеціальне на доступ.
Кулуарна перепустка. З цим посвідченням я можу потрапити в будь-яке приміщення комітетів Верховної Ради і за допомогою кулуарної перепустки, яка дається одна на всіх помічників одного народного депутата, зможу потрапити в сесійну, в кулуари Верховної Ради, в сесійну залу я не маю, помічники не мають доступу, в кулуари і на балкон третього поверху.
Скажи, будь ласка, ще чим відрізняються, наприклад, повноваження помічника, який працює на держслужбі і на громадських засадах?
А на державній службі це повний робочий день. Відповідно, ми рахуємось в, в відділі кадрів апарату Верховної Ради, маємо запис, ми маємо трудовий стаж. А на громадських засадах вони всього цього не мають. Вони не прикріплені до кадрового обслуговування Верховної Ради, вони не отримують заробітну плату. Органи державної влади, органи місцевого самоврядування вони можуть відвідувати а, з, з посвідчення помічника народного депутата.
Значить, ми ще в травні направили два звернення на Ложкіна і на Яценюка з приводу того, скільки разів Коломойський відвідував адміністрацію президента і Кабмін з моменту відставки. Тому що він не депутат і, відповідно, перепустки на нього замовляються. Він не міг проходити без перепусток і принаймні повідомити кількість візитів, дати, з ким зустрічався, тому що хтось же замовляє перепустку. І нам вже, виходить, півтора місяці і не давали відповіді ніякої.
Чому в тебе один помічник е, на державній службі, та? І взагалі от помічники, які на громадських засадах, скільки їх може бути, і чи ти користуєшся їхніми послугами, чи вони тобі допомагають?
Може бути на громадських засадах до тридцяти одного помічника. У мене є на сьогоднішній день три помічника. Перший – це Кадегроб Володимир, він людина, скажімо, арт і організ-, арт-організатор, і водночас бере участь в різноманітних ініціативах, там, пов'язаних з або міжнародною презентацією України, або з цією виставкою доказів російських озброєнь на території України, яка була під ем зе ес. І він продюсер фактично цієї книжки «Євромайдан» англійської мови, ну, відомий, скажімо, медійний діяч. От, потім в мене є другий помічник, це Андрій Лаврусь, це той кандидат в сто другому окрузі, який ми кому допомагали, але який програв довгому, третє місце посів тоді. І ми, він постійно робить запити, звернення через мене свої. Ну, фактично, ми йому допомагаємо залишатися активним в цьому регіоні. А третій – це Роман Василяк, він юрист. Він, наприклад, був автором звернення щодо суддів кримських, які зараз фактично за нашим зверненням позбавляють посади. А Марина – один помічник на державній службі, найкращий помічник у Верховній Раді, і я пішов голосувати.
І у рубриці «Вокабула» запитаємо, чи знають народні обранці, що ж таке погоджувальна рада відповідно до сімдесят третьої статті закону про регламент.
То скажете, що таке погоджувальна рада і які її функції?
Я йду на засідання парламенту і трошки згодом відповім на всі ваші питання. Зараз немає часу.
Ну, коротенько, може там основна функція яка?
Доброго ранку.
Погоджувальна... У нас маленьке питання. У нас питання по регламенту невеличке.
Ні, ви ж моє улюблене. Вивчайте регламент, купіть собі книжку, і буде вам відповіді.
Я не є сьогодні членом погоджувальної ради, тому я бачу, що зараз функції їх майже не існує в погоджувальній раді, тому що там засідання коаліції, вони обговорюють свої питання, потім коаліція вирішує, а не погоджувальна рада. Я була членом е, погоджувальної ради минулого скликання, позаминулого скликання, і тоді дійсно е, питання вирішувалися консенсусом. Зараз цього, на жаль, немає.
Так, а які питання вирішуються на погоджувальній раді? І які...
Порядок денний, в принципі, і регламент. Якщо, вибачте, будь ласка, у мене включення до...
А що це таке саме? Погоджувальна рада?
Ну, щоб ми не витрачали час, а виносили на голосування закони, які під, підтримуються більшістю і наберуть двісті двадцять шість голосів. Це було б розумно, принаймні.
Погоджувальна рада? Ну, я думаю, що ви самі знаєте, що таке погоджувальна рада. Це рада, які, на, на якій збираються всі голови комітетів, голови фракції, які погоджують відповідно порядок денний перед їм затвердження, розглядають всі основні актуальні питання, які повинна розглядати Верховна Рада перед початком пленарного засідання.
Ми знаємо. А хто ще присутній, крім голів фракцій?
Крім голів фракції, ну, голова Верховної Ради, заступники всі, голови комітетів відповідних профільних.
Ну і відповідно до статті сімдесят третьої закону про регламент, погоджувальна рада має ще декілька функцій, про які не згадав жоден із опитаних нами депутатів. І звучать вони наступним чином. Погоджувальна рада вносить голові Верховної Ради пропозицію щодо скликання позачергового пленарного засідання. Також погоджує кандидатів на посади голови комітетів, першого заступника, заступника голови та секретаря комітету. І насамкінець розглядає питання щодо вжиття заходів щодо забезпечення присутності народних депутатів на пленарних засіданнях. Це була, дорогі депутати, програма про український парламент.
Побачимося наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.